Вітаю на каналі. Сьогодні маємо дев'яностий псалом, котрий багато хто використовує як е, якесь закляття або якесь е, майже як до ворожбитства доходить до того, що люди думають, що коли ми прочитаємо цей псалом, я вам скажу, про який псалом йдеться. Тут такі слова йде. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього мешкає, скаже він: охорона моя та твердина моя, те мій Бог. Далі ви там почуєте такі слова, що поліво сто впаде, і поправо впаде, і стріла буде летіти, не буде ніякої е, кари мені, і на змії буде ставати, і так далі. Е, І далі Бог говорить е, тому, хто під його покровом, він знає моє ім'я, він знає ім'я моє, і його дні помножу я на землі. Отже, ті, хто е, е, під покровом Всевишнього, знають Боже ім'я. Ось дивіться, Боже ім'я без цих зелених крапочок. Є Г В Г. Це те, що збереглося. Ізраїльтяни коли знали, як читати, і варіації може бути Ягве, так як тут зараз є Яг, бо це німа шва, е, коротке Е, і, і це знову німа шва, вона е, е, занімлює звук. І виходить Яхве. Якщо б ви е, зробили, для прикладу, е, такий варіант, Є, Го, е, А, оп, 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 оп. Єгова. І був би Єгова. Е, таких варіантів можна наліпити дуже багато. Отже, е, вставайте рано тоді і думайте, чи ви знаєте Боже ім'я. Я раджу вам набагато коротший шлях, котрий запропонував нам Христос в Євангелії Матвія, в шостій главі, давши нам молитву «Отче наш». Якщо Христос тою молитвою молився, то Він знав, що ця молитва створена Христом, Божим Сином, для Бога Отця. І тут ви ніяк не помилитеся. Якщо ви віруєте в Отця і Сина Святого Духа, і е, дивіться, е, хто чинить волю Бога? Яка воля Бога? Чинити воля Бога, е, що сказав фарисей е, е, до Ісуса Христа, коли Христос каже, а ти як кажеш до нього, що ти думаєш, що найголовніше в законі? І фарисей сказав, е,